Пані Ірина
Да, Ірина і Софія.
І Софія біля вас. У мене для вас є дуже приємна новина. Я з Офісу Уповноваженого Верховної Ради прав людини. Ті, хто займалися поверненням вашої внучки. А тепер ваш син біля мене стоїть.
Мам, мам.
Привіт, сынок. Мама! Я тебя люблю сильно.
Все, да, мам, все хорошо, я уже в Україні. Все добре.
Мы тебя ждали так, сыночек.
Со мной все хорошо, мам, я живий, здоровий, все в порядке.
Слава Богу, ми вірили, що ти повернешся і чекали тебе.
Я, Березняк Олена Борисівна, чекаю свого чоловіка, Негір Олександра Ярославовича, який знаходився у полоні майже 2 роки. Мені вже скинули фотографії, я вже побачила, я дійсно впізнала його і телефонували в координаційний штаб і СБУ.
А коли ви їхали сьогодні сюди, у вас було відчуття, що ви сьогодні його побачите?
Так. У мене це відчуття було рік назад. Я чекала травня, що його обміняють.
169 БТГ, Десна! Десна!
Що зараз відчуваєте?
Радість, не можу вам передати. Дуже велика.
Вже вірите, що вже вдома?
Віримо. Він там є, живий, здоровий.
Я знаю, Ванечка, він не там, ти ж на чому приїхав сюди?
Ну на чому я міг приїхати?
Ні-ні-ні, з Візбійська ти ж літаком.
На літаками, не трьома.
Іван був у літаку чи ні?
Не було, я кажу, він ще там на СІЗО лишився.
Можна ми саме поговоримо?
Що ви перше сказали чоловікові? Що скучили? That I missed him.
Трудно сказать, конечно. Ну, без слов как-то, знаете, оно как, ну, шок, все такое. Просто так давно не видел, я уже не знаю, как они будут воспринимать меня и стоит ли вообще было ехать. Так а у нас такие все такие было по понятию.
Слава Україні!
Ординський! Ординський!
Ну, що нас не вбиває, то нас робить сильнішими. Я надіюся, що додому приїду.